Доброго дня, шановне товариство. Я Софія Федина, народна депутатка України від Європейської солідарності. І сьогодні ми з моїми колегами маємо приємність презентувати законопроєкт про внесення зміни до статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України щодо розширення підслідності Національного антикорупційного бюро України у справах про корупційні правопорушення. Передовсім хочу наголосити, що наші захисники і захисниці на передовій, вони воюють однозначно за європейську, демократичну і правову державу. І щоб, не дай Бог, Україна не перетворилася на своєрідну Московську Федерацію, де право і справедливість є тотальною фікцією. І особливо в контексті останніх подій в Україні, спроб знищити незалежність антикорупційних структур, таких як САП і НАБУ, з огляду на масові протести громадян України, нашої молоді проти знищення антикорупційних структур і за європейське майбутнє української держави, то сьогодні ми стоїмо насправді перед принциповим викликом. Не лише заради реформаторського порядку денного нашої держави, але й щодо виклику для довіри до самої ідеї справедливості в Україні. Тому ми і презентуємо цей законопроєкт, який завершує тріаду законопроєктів, які цього тижня подає Європейська солідарність. Нагадаю, що перший законопроєкт – це було щодо неможливості проведення свавільних позасудових обшуків, які, на жаль, стали реальністю в Україні під час воєнного стану. Другий законопроєкт щодо відновлення чесних і прозорих конкурсів на посади прокурорів, які ненароком були скасовані крайнім президентським законопроєктом про відновлення незалежності САП і НАБУ. І ось третій законопроєкт, який повертає чиновників, вище керівництво Офісу президента та керівництво Державного бюро розслідувань до підслідності НАБУ. Навіщо це все? Дозвольте в кількох коротких тезах пояснити. Перше – це рівність усіх перед законом. Но НАБУ було створено саме для того, щоб розслідувати корупцію у найвищих ешелонах влади. Це не тільки наш вектор європейського розвитку, але це те, що має допомогти державі позбутися корупції загалом. І, на жаль, складається така абсурдна ситуація, коли частина посадовців є просто вилучена з підслідності НАБУ. І ніхто не має розслідувати їхні корупційні діяння. А я нагадаю, що, на жаль, значна частка корупційних скандалів стосувалася саме керівництва Офісу президента і, на жаль, так само керівництва Державного бюро розслідувань. І Зараз йдеться про принцип. Ніхто не має бути поза законом. Закон є один для всіх, і незалежно від того, яку посаду ти займаєш, ти маєш відповідати згідно з чинним законодавством, якщо ти щось зробив не так. А цікавий нюанс, що згідно з Кримінально-процесуальним кодексом НАБУ мало би розслідувати справи стосовно чиновників Офісу Президента і ДБР. Але у 19-20 році монобільшість внесла зміни, які вилучили керівництво ОПУ і керівництво ДБР з підслідності НАБУ. І в результаті створилася своєрідна сіра зона, що правопорушення можуть бути скоєні, але хто їх буде розслідувати, якось зникає ця відповідь. А я хотіла би вам нагадати такі справи, як корупційна справа чинного заступника керівника Офісу Президента, яка була розпочата НАБУ, потім була передана в інше відомство, а потім взагалі заглохла. Так само згадаю справу колишнього керівника Державного бюро розслідування, так само і інших заступників керівника Офісу Президента справи 21-22 років. І насправді цієї сірої зони не має бути. Всі мають відповідати перед законом. Друге, це є виконання наших міжнародних зобов'язань. Давайте будемо щирі. І Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд, і наші партнери з Великої Сімки чітко вимагають гарантій, що усі корупційні злочини найвищих посадовців будуть розслідуватися незалежними структурами, і що ці інституції будуть мати реальні, а не номінальні повноваження. І якщо ми прагнемо членства в Європейському Союзі, що більше, якщо ми розраховуємо на фінансову допомогу від наших західних партнерів, ми маємо знищувати такі безпринципні лазівки для топ-корупціонерів уникати своєї відповідальності. Третє – це є відновлення суспільної довіри. Нещодавні масові протести проти знищення незалежності антикорупційних органів, а молодь, яка вийшла на вулиці міст у різних регіонах України, показало високий рівень недовіри до влади. І саме тому влада зреагувала, подали законопроєкт про відновлення незалежності САП і НАБУ. Але насправді ця вся ситуація підняла величезний пласт питань, тому що не тільки проблема в САП і НАБУ, не тільки проблема була в призначенні очільника БЕБ, а питання в тому, що люди не довіряють і вимагають чітких і прозорих рішень. І якщо влада дійсно взяла собі зараз за мету почути людей, почути громадян України, громадянське суспільство, то треба відновити повну незалежність і дієздатність антикорупційних інституцій, а відповідно прибрати штучні обмеження підслідності.
Четверте, це є підвищення ефективності розслідувань. Ми, на жаль, спостерігаємо трагічну тенденцію, що коли справа стосується топ-чиновників чи топ-корупціонерів, які є наближені до Банкової, то справи можуть голосно початися, а потім вони дуже тихенько зникають з обрію, і топ-корупціонери не несуть відповідальності за ті всі речі, які вони натворили. А НАБУ має спеціальні механізми, інструменти, аналітичні підрозділи, має захищений механізм призначення керівництва. Саме НАБУ створювали як інструмент боротьби з системною корупцією. Сьогодні суспільство надало НАБУ величезний кредит довіри, що зобов'язує цю інституцію працювати згідно з своїми завданнями і компетенціями. А отже, вони мають усі можливості розслідувати справи тих, хто стоїть на вершині владної піраміди. Тому, обмежуючи НАБУ, ми послаблюємо боротьбу з корупцією. Якщо ми відновимо повну підслідність НАБУ усіх топ-чиновників з Офісу президента і ДБР, ми посилюємо здатності держави захищати свої інтереси. І останнє, але не менш важливе, це є запобігання політичному тиску. Давайте будемо щирі, але в українській державі на сьогоднішній день саме Банкова впливає на шалену кількість рішень. І, на жаль, від позиції Банкової залежить дуже багато дій тих чи інших силових, правоохоронних та інших органів. Чи це правильно? Абсолютно ні. І система, де один орган може переслідувати інший, але сам залишатися безкарним, це є точно недемократична держава і недемократична система. А в умовах війни, коли демократичні інституції і так є критично ослабленими, дуже важливо виключити можливість використання правоохоронної системи в політичних інтересах, щоб правоохоронна система, не дай Бог, не стала правопохоронною. Тому повернення повної підслідності для НАБУ – це інституційний запобіжник, який працює на захист усієї системи. Саме тому я звертаюся до своїх колег по парламенту підписувати цей законопроєкт, він вже завантажений у систему СЕДО. А це буде ще один знак і вашого особистого бажання відновити прозорі механізми боротьби із корупцією в українській державі. Насправді, треба зробити усе, щоб корупції було якомога менше, тому що інакше вона нас опускає до рівня Московської Федерації. До речі, нагадаю, що «Європейська солідарність» ще в 2024 році зареєструвала законопроєкт 10050, який вимагає декларування радників Офісу президента. А то вони щось дуже впливають на ті чи інші політичні рішення, беруть участь у численних міжнародних переговорах, а Дуже цікаво, що там в їхніх деклараціях, особливо після того, як один із радників дозволив собі використовувати автомобілі з гуманітарної допомоги, переданої українській державі. Що ж, колеги, підсумую. Перше, це те, що сьогодні ми пропонуємо, ця вся тріада законопроєктів, і, зокрема, законопроєкт про повернення ОПУ і ДБР до підслідності НАБУ, це не є якась політична справа, і це не є законопроєкти, спрямовані проти когось особисто. Це є боротьба за принципи. Якщо ми хочемо, щоб у нас держава мала європейське майбутнє, ми маємо зробити усе можливе, щоб усі топ-чиновники відповідали за свої дії, зокрема, якщо вони здійснювали корупційні злодіяння. І щоб в жодному випадку не було можливості їм заховатися в своєрідній сірій зоні, які створюються тими чи іншими законопроєктами монобільшості. Друге, якщо ми сьогодні не гарантуємо дієздатність і незалежність САП і НАБУ, то Україна ризикує втратити не лише довіру громадян України, але й свої шанси на європейське майбутнє. Тому всі ці три законопроєкти про конкурси для прокурорів, про заборону свавільних позасудових обшуків і про повернення ОПУ і ДБР до підслідності НАБУ – це одна логічна лінія. Це кроки, які мають повернути в нашу державу справедливість, повернути довіру наших громадян і повернути довіру наших західних партнерів. Тобто це ще один крок до наближення української перемоги. Дякую.